Глиняни – місто в Україні, центр Глинянської міської територіальної громади Львівського району Львівської області. Дуже давнє історичне містечко, як стверджують археологи, тут знаходяться поховання часів трипільської культури. У 1397 році Глиняни отримали магдебурзьке право. У певний історичний період було важливо як торговельний центр на шляху до Чорного моря, самого Магдебургу через Краків, Перемишль, Київ. Поряд із назвою Глиняни певний час побутувала ще й назва Круджберг. Глинянська громада налічує 9473 жителі, що проживають у 19 населених пунктах. Розташована на пагорбах Гологірського кряжу Волинсько-Подільської височини, вкритих прадавніми лісами на низовинах Бугостирської рівнини. Всі великі та малі річки впадають у Віслу, належить до басейну Балтійського моря. Керівництво громади, дбаючи про майбутнє, велику перевагу надає розвитку освіти та культури. Освітні послуги в громаді надають 6 закладів загальної середньої освіти, в яких навчається 926 учнів. У центрі позашкільної освіти «Мозаїка», в якій розвивають свої таланти понад 150 дітей. Також функціонують 5 закладів дошкільної освіти. З 24 лютого 2022 року, початку повномасштабної російсько-української війни, в усіх закладах освіти продовжується очна форма навчання. Під час повітряних тривог підвальні приміщення шкіл стали прихистком для учнів та педагогів. У даний час за кошти громади завершуються капітальні ремонти в усіх закладах освіти. Культура Глинянщини нараховує 13 бібліотек, 14 народних домів, музичну школу та 6 музейних установ. Особливою гордістю громади є народний хор «Колос» села Коровичі та дитячі танцювальні колективи. Впродовж 17-19 століть в місті налічується понад 500 ткачів. Знамениті глинянські килими продавалися в Європі, Австралії, Азії. Музей килимарства у Глинянах популяризує історію місцевого ткацтва, відроджує ткацьку школу. 24 січня 2023 року глинянський візерунковий текстиль було внесено до реєстру нематеріальної культурної спадщини України.
Завітавши у музейно-культурний центр на Унтервалю села Підгайчики, можна пізнати мультикультурну спадщину галицького села, пов'язаного з історією чотирьох націй – українців, німців, поляків та євреїв. На території Глинянської громади є понад 30 пам'яток історії. Із них найбільш привабливими для туристів є дерев'яний храм Успення Пресвятої Богородиці міста Глиняни, пам'ятка архітектури національного значення з чудотворною іконою Розп'яття Ісуса Христа, костел Святого Духа міста Глиняни, костел Святого Миколая у селі Вижняни з унікальними фресками, монастир сестер чину святого Василія Великого у селі Словіта з фресками Михайла Бойчука та чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Первинні медичні послуги надає Глинянська міська лікарня, амбулаторія монопрактики села Коровичі та три фельдшерсько-акушерські пункти. У громаді працюють комунальне підприємство «Зодчий», центр надання адміністративних послуг, пожежно-рятувальний пост. Сільське господарство – пріоритет економіки громади. Воно спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур. Під ріллею зайнято 10 980 гектарів землі, під пасовищами та сіножаттями 4500 гектарів. Значну площу займають мішані та хвойні ліси. Виробництвом сільськогосподарської продукції займаються великі агрофірми та місцеві фермери. Значну частку у доходи громади вносять наземна сонячна електростанція «Глиняни», виробник крохмалю та крохмальних продуктів товариство з обмеженою відповідальністю «Стронг Енерджі Захід», виробник фанери та меблевого шпону товариство з обмеженою відповідальністю «Еймо», виробник м'яса свійської птиці товариство з обмеженою відповідальністю «Агроль». Економічний, культурний, кадровий потенціал та природні ресурси відкривають широке поле для тісної співпраці з нашими іноземними партнерами. У нашому презентаційному відео ви побачили лише невелику частку того, що є у нашій громаді. А відвідавши її, ви зможете відчути нашу гостинність, зустрітися з мешканцями, оглянути красу та багатство нашого краю. Щиро запрошуємо вас на Глинянщину!